Тут тоже уже яма, но результат уже виден на лицо.
Якщо існує в Україні щось незмінне, принаймні на тепер, то це дурні. Власну кваліфікацію вони підтверджують просто зараз. Ні дощ, ні сніг, ні морози їх не зупиняють. Тій несамовитій самовідданості можна було би лише порадіти, якби асфальт, що кладуть у воду, протримався бодай до весни. Утім, знавці справи переконують, не такі вже вони й недолугі, просто гроші, які не використали на ремонт упродовж року, доведеться повертати, а так і підлатають на публіку трохи, і наварити непогано на кишеню теж вдасться. Ми розповімо всі подробиці просто за мить. Добрий вечір, вже 2 грудня на календарі, це спецкор, і ми розпочинаємо. Тренуються без ракетних стартів. До плану військових маневрів на Херсонщині у другий день навчань власні правки внесла погода. Вони маскуються та заробляють, або коли паршива вівця на саму ідею тінь кидає.
Наградной отдел Генерального штаба сказал, что награды эти явно не соответствуют своему статусу.
Спритні ділки заробляють сотні тисяч грошей на волонтерстві.
Звичайна зима для України – це період морозу, період відлиги, період морозу, період відлиги.
Без вітру та опадів, але місцями до мінус 20 в Україну разом із календарною завітала кліматична зима. Друга доба цьогорічної зими не минає на фронті без втрат. Один боєць загинув під час ворожого обстрілу Красногорівки. І ще троє зазнали поранень в Авдіївці та Широкиному. Бойовики продовжують стріляти з великого калібру. Географія обстрілів незмінна. На Луганському напрямку наші опорні пункти знову потерпали від обстрілів на околицях Станиці Луганської та в Попаснянському районі. На цих ділянках фронту бойовики випустили понад 90 мін. У секторі Донецьк найгарячіші точки знову поблизу шахти Бутівка та Авдіївської промзони. Практично всі населені пункти уздовж передової атакують бойовики в секторі Маріуполь. Ворожі мінометні розрахунки та самохідні артустановки майже там не замовкають. Левова частка всіх обстрілів припала цієї доби на Красногорівку, Новогригорівку та Приморські рубежі. Чужий серед своїх. У зоні АТО солдат 93-ї окремої механізованої бригади убив свого командира і чкурнув до бойовиків. На цю мить уже є деякі подробиці. Сталося все в Новотошківському районі Луганської області. Дочекавшись, поки товариші поїдуть на завдання, солдат Олег Попов вистрелив у свого командира взводу з автомата, а потім добив сержанта ножем. Перед тим, як залишити місце злочину, вбивця зібрав усю зброю, що бачив, сів у БМП та почав тікати. Але доїхати на бронемашині до бойовиків дезертир не зміг. Нині військова прокуратура розслідує всі обставини.
Убивцю дезертира оголошено в розшук.
Намагався перетнути лінію фронту, щоб сховатися на окупованій території. Проте майже одразу ж вбивця потрапив у ДТП і продовжив рух пішки, прихопивши з собою кулемет. Цей тяжкий злочин, що підпадає одразу під декілька статей Кримінального кодексу, розслідує військова прокуратура.
Аби позбутися свідка чи перешкоди заздалегідь спланованої втечі своєї, Попов за особливою жорстокістю вбив свого командира та бойового товариша. Вся техніка та зброя підрозділу, за винятком кулемета Попова, який той забрав з собою, зараз знаходиться на опорному пункті.
Вона не замовкає. Ворожа великокаліберна зброя на Приазов'ї. Із мінометів та гармат БМП проросійські найманці стріляють у бік українських опорників, намагаючись спровокувати наших оборонців на вогонь у відповідь. Атакують окупанти і вдень, і темною порою, і з боєкомплектом. На тій стороні, вочевидь, проблем геть немає, адже від Новоазовська, теперішнього лігва загарбників на узбережжі, до кордону з Росією, де тепер прохідний двір, взагалі рукою подати. Руслан Ярмолюк повернувся з передової в районі Широкиного.
Ранок на цих позиціях на Приазов'ї починається зовсім не з кави, а з мінометних обстрілів. За моєю спиною фактично вся земля у вирвах від мінометних снарядів.
Поламані дерева, випалена трава і вирви. Наші солдати упритул стоять до ворога.
Пулеметное гнездо возле него, ну, голову видно.
Українські позиції під щільним вогнем бойовиків зранку до вечора. Б'ють як не з мінометів, то з БМП та кулеметів.
Бачу і піхоту теж. Артилеристи то по-любому там, ну, робота така, що явно не шахтер. Професійні війська також заїжджають, ну так, розвідбат, ну, напевно, я так думаю.
Тільки недавно ці хлопці зіп'ялись на ноги, відгуляли випускні, вступили до училищ та вишів. Ще не бачили дорослого мирного життя, але вже побачили війну.
Багато таких мотивованих, процентів 80 це по-любому. І хто тут, ну, з 14-х, ну, з самого початку, багато хто сюди прийшов так і за місце, за рідних, за друзів. У мене так, що безліч друзів загинуло.
Тут на нульовці зовсім не відчувається вік. У бою хлопці всі рівні. Одні стріляють, інші заряджають, треті коригують.
Тут остались ті, що не бояться нічого, хто може постояти за свою родину.
Вони вже звикли до куль, що свистять над головами, і мін, що вибухають зовсім близько, бо вони солдати.
Два рази пуля попала.
Призвичаїлись до життя у шанцях і до холоду, але так і не звикли до розлуки з рідними, бо для батьків вони завжди діти.
Що тобі найскладніше? От в окопній житті на нульовці.
Найскладніше? Ну, що рідних не бачиш. Це саме найскладніше.
Скучаєш?
Да, за рідними.
Як часто дзвониш мамі?
Кожен день.
І так щодня такий бажаний дзвінок для рідних. Їхній син, чоловік або брат живий. І живе задля них та своєї батьківщини, яку із зброєю в руках боронить тут на просторах Приазов'я. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко. Спецкор 2+2.
У другий день військових навчань повітряних сил на Херсонщині стрільб та ракетних стартів не було. Проте повітряний простір над південною частиною України буде закритий до самого завершення п'ятниці. За планом, сьогодні тренування мали би бути не такими насиченими, як напередодні, втім стрільби теж планували. Проте погода внесла свої корективи. У районі полігона дощить, сильний вітер та очікують мокрий сніг із хуртовиною. Тому сьогодні військові проводили теоретичні заняття і аналізували день учорашній. Напередодні, попри погрози Росії, українські військові провели контрольні випробування зенітних керованих ракет середньої дальності. Було загалом 16 стартів. Результатами стрільб командування залишилося задоволене. У ці хвилини на полігоні військові вже мають згортати намети і залишають місце навчань. Українські прикордонники вперше затримали корабель, який порушив міжнародне ембарго і відвідав порт окупованого Криму. Судно «Скаймун», що рухалося під румунським прапором, перевозило соду із Севастополя до молдавського порту. СБУ завчасно зібрала докази того, що корабель заходив у Крим. Прокуратура Південного регіону отримала рішення Приморського суду Одеси про його затримання. Інформацію передали прикордонникам. І коли судно зайшло в гирло Дунаю, його зупинили. На місці перевірили бортові журнали та документи команди. Там були мітки, що підтверджували відвідання окупованого півострова. Корабель відбуксирували до порту Рені. Там судно та його екіпаж чекатиме остаточного рішення українських судів. Прокуратура добиватиметься вилучення плавзасобу в бюджет України. Від початку впровадження ембарго, кажуть у прокуратурі, усупереч обмеженням Крим відвідало щонайменше 500 суден.
Я думаю, что этот прецедент достаточно отрезвляюще подействует на многих судовладельцев в части принятия ими решения захода в закрытые порты Крыма. Мы контролируем и имеем уже достаточно большую базу судов, которые нарушили так называемое эмбарго. Но по части из них мы уже имеем решение украинских судов об аресте.
Музей, волонтерський центр, куточок пам'яті полеглих воїнів, але насамперед церква. Гарнізонний храм Петра та Павла у Львові, побудований на початку 17-го сторіччя, відродили всупереч політиці знищення українського війська за часів Януковича. І тепер тут відзначають п'яту річницю відновлення. Продірявлений пострілами колишніх воїн, він стояв і в період радянських репресій, і на підтримку армії. Лише за час антитерористичної операції там зібрали понад 22 мільйони гривень. А ще саме звідти у вічність провели 53 загиблих на фронті захисників України.
Гарнізонний храм Петра і Павла у самому центрі Львова. Але ось цей закуток тут називають шматком Луганщини. Це те, що залишилося від польової каплички у селищі Побєда після обстрілу смерчами у вересні 2014-го.
Ти поняв?
Від реактивної артилерії тоді загинули воїни 24-ї залізної бригади. Вогонь ущент знищив позицію та військову техніку. Проте серед вогняного пекла хрест, зроблений з берези, вистояв. Капелани перевезли реліквію до храму разом із вбивчим смерчем. Серед того, що вижило під час обстрілу, молитва воїна на червоно-чорному прапорі. «Побудь, мій Боже, отут між нами, душею батька, сльозами мами, сестри любов'ю, брата плечима, чеканням милої, її очима». Вогонь не взяв ікони, вишивані рушники, натільні хрести.
Ці білі вервиці стали таким певним символом воїнів АТО.
Степан Сус, настоятель, присвятив армії 15 років життя. Досі рушає у багатокілометрові польові виходи разом із солдатами і переконує, у хорошій формі.
Ну, 10 разів можу підтягнутися от на перекладині.
Саме він 5 років тому наполіг. Ця історична будівля, зведена ще на початку 17 століття, повинна знову стати храмом для воїнів.
Ми найперше, що зробили, це встановили військові знамена у нашому храмі. Ми придбали найкращі для того, <laughs> щоб показати якість, що наша армія все-таки є.
Капличка Божої Матері побита обстрілами куль ще з початку минулого століття. Саму будівлю реставрують, поновлюють древні фрески. Довгий час тут зберігали книжки. Перед поновленням роботи храму звідси вивезли 144 вантажівки з літературою. Допомагали у цьому курсанти.
Вони допомагали проносити книги з цього храму в нове книгосховище бібліотеки Стефаника. Нам прийшлося за якийсь час хоронити цих хлопців.
53 воїни звідси відправилися в останній путь. Фотографій героїв тут значно більше, аніж ікон. Світлини Небесної Сотні, полеглі прикордонники, загиблі десантники поруч із знаменом рідної 80-ї.
Покажіть, де тато? Де тато?
Данилко з татом бачилися лише раз. Десантник допоміг сину народитися і невдовзі загинув. Поспілкуватися з батьком Ольга приводить сина сюди.
Це таке місце, де ми можемо з ним поговорити, побути якось, ну, наодинці.
Поруч вівтар архистратига Михаїла. Тут ікони, написані на гонтах, дерев'яних черепицях зі старезної церкви у Дрогобичі, перетворюються на оптику для фронту. Левко Скоп зображує на дереві святих, а зароблені гроші віддає на тепловізори.
Церква, ну, намолена, так? Так дуже шкода, от дах викидаєте.
Євхаристія коштує 30 тисяч, стільки потрібно на ремонт авто для полку спецпризначення. Рятувати зламану машину випало Ісусу та 12 апостолам. Вісниками ж закінчення війни у храмі мають стати 2000 паперових голубів. Вони летять у стелю, але на честь перемоги птахів миру обіцяють випустити. Зі Львова Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Спецкор 2+2.
Закон про волонтерську діяльність, якби його ухвалили, шахраїв, що наживаються на допомозі військовим, та й не їм одним, точно би поменшало. Проект документа за номером 3215, розроблений спільно депутатами та представниками найбільших волонтерських організацій, вже понад рік лежить на ознайомленні у Верховній Раді. Водночас українці й далі віддають гроші шахраям, сподіваючись, що допомагають нужденним дітям чи українським військовим. Євгеній Агарков намагався зрозуміти, кому не варто давати гроші за будь-яких умов.
Відвоював на передовій, тепер Анатолій воює в тилу з тими, хто поплюжить чесне ім'я волонтерів.
Вот сам Игорь Трухим и вот его страница ВКонтакте.
Цей чоловік представлявся військовослужбовцем і просив гроші то на мобільний, то на банківську картку. Діяв не сам.
Они случайно отправили мне сообщение, что они военнослужащие 72-й бригады. А так как я сам в прошлом был военнослужащий 72-й бригады, я знаю, что такого человека не было.
Олександр – член ради волонтерів при Міністерстві оборони. Кому краще грошей не давати, має свій рецепт.
Стояти на вулиці або ходити десь і збирати кошти, для цього треба мати великий ресурс. Цей ресурс, крім як з самих коштів, які люди дають, нема де взяти. Дзвінок по типу «Добрий день, ми з такої-то волонтерської організації, дайте нам грошей», так ніхто не робить. Стосовно листів, аналогічно.
У часи Другої світової війни був такий собі Микола Павленко, шахрай, як то кажуть, від Бога. Він скористався плутаниною у військові часи 40-х років і, прикриваючись легендою про секретність, створив власну військову частину. Був навіть удостоєний ордену Червоної зірки. Схоже на те, що у сучасній Україні маємо схожого псевдовійськового Коваленка, який, використовуючи деякі методи Петренка, втерся у довіру генералам та губернаторам, на чому, кажуть, добряче нажився і ледь не створив власний батальйон. Можливо, поки що.
Хто такий полковник Віталій Коваленко, Олексія попросили дізнатися знайомі, у яких підозрілий військовий просив допомоги.
Пройдясь по базам, офицеры сказали, что такого полковника у них не числится.
Представляється то полковником, то підполковником з різних бригад. Часом називається командиром неіснуючого батальйону «Ніхто крім нас». Навіть видає бійцям нагороди з печаткою військової частини «Айдару», груди в медалях, які викликають сумнів.
Там непонятные медали, которые 50-летний человек не может иметь, не принимая участия в Великой Отечественной войне.
Його затримувала військова служба правопорядку, але як не військового щоразу передавали поліції, де за відсутністю доказів відпускали. Не посадили навіть за бійку зі зброєю на Харківщині.
При огляді було виявлено Пристрій для відстрілу гумових куль та ніж.
Вояку відпустили на час розслідування, а де він зараз, у поліції не знають. Олександр Василенко зустрічався з ним на фронті. Шахрая затримували його підопічні, коли той намагався розвідати, де штаб 93-ї бригади.
При ньому знайдено документи, які свідчили про те, що людина має судимості, що він там засуджений за шахрайство, засуджений за розбій, здається. Цих судимостей, здається, було порядка 4.
Олександр пояснює, 2014-го, коли на фронті була плутанина, Коваленко прийшов до однієї з військових частин, нібито по мобілізації, але документи начебто загубив. Тиждень він жив у частині, спілкувався та більше слухав фронтові історії. А коли документів не дочекалися, Коваленка випроводили за ворота та вже озброєного знаннями.
Називав прізвища, називав обставини, називав місця, називав все повністю, як відбувалося. Пам'ять у нього все-таки феноменальна, він це чітко запам'ятовував.
Каже, чоловік надурив не одного високопосадовця, подекуди на суми у десятки тисяч доларів. Але потерпілі чиновники про це мовчать, аби не осоромитися. А поліція без доказів до дурисвіта претензій немає. Євгенія Гарков, Павло Бондаренко, Ігор Сірий, спецкор 2+2.
На Кіровоградщині герой АТО, який повернувся з війни, розпочав боротьбу з комуністичною символікою у власному селі. Однак така ініціатива обернулася чоловікові кримінальним провадженням та обшуками. Тепер у тилу ветеран війни відкрив другий фронт, воює за відновлення справедливості та своє чесне ім'я.
Сергій Лещенко – доброволець, пішов на фронт у першу хвилю мобілізації в тоді ще 17-й батальйон тероборони. Із війни привіз орден за мужність, численні медалі, подяки та грамоти.
Это орден за мужність. Это всем атошникам дають. Це за мужність і відвагу. Це захисника вітчизни.
Тяжко поранений під Горлівкою боєць майже рік провів у шпиталі. А коли приїхав додому, побачив на хаті односельців комуністичну символіку. Заборонені законом червоні прапор, серп та молот.
Это знак, мы против этой символики воюем, против русских там и наемников. А я смотрю, что как висело, так и висит.
Між хатами бійця АТО та жінки-шанувальниці комуністичної символіки якихось 300 метрів. Після повернення зі шпиталю чоловік вирішив взятися за декомунізацію. Чоловік зателефонував у поліцію і повідомив про злочин. Односельці символіку прибрали, а за 3 дні до Сергія Лещенка прийшла з обшуком поліція.
Она, значит, заявила, что я такой-то, такой-то зона, а то вы ей погрожував вибуховим пристроєм, гранатами и тому подобное. Вот. И я даже с ней не розмовляв про цю тему, я не мог їй погрожувати.
Замість червоного прапора на сусідчиному обійсті тепер червона огорожа. Удома господарки не виявилося, ми розшукали жінку в сільраді, де вона працює. Як виявилося, Наталя Салова змінила не лише паркан, а й покази. Ну, він погрожував вам чи ні?
Ну, не лично мені.
А, тобто особисто ви з ним не...
Особисто мені він не погрожував.
Правоохоронці запевняють, кримінальне провадження щодо зберігання вибухівки закрили, а от заявниці, вочевидь, доведеться відповідати за наклеп.
Вибухівку тоді не знайшли, кримінальне провадження закрито. За заявою власника даного домоволодіння так само розпочато кримінальне провадження, але вже за завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Нині його розслідують слідчі.
Якщо провину жінки доведуть, їй загрожує до 2 років позбавлення волі. Однак боєць незадоволений перебігом розслідування. Мовляв, за півроку від поліції жодної звістки, тож вирішив звернутися ще й у прокуратуру. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький спецкор, 2+2.
У Києві суддю заскочили на хабарі. Зранку його доправили із СІЗО до Офісу спеціалізованої антикорупційної прокуратури, щоби вручити підозру. Про те, що суддю столичного апеляційного адмінсуду Ігоря Петрика затримали напередодні, у соцмережі доповів антикорупційний прокурор Назар Холодницький. За його словами, суддя підписав рішення на користь третьої особи і отримав за це 5 тисяч доларів. У Київському апеляційному адмінсуді Петрик працює з 2010 року, а в травні успішно пройшов перевірку суддівською кваліфікаційною комісією. У його квартирі в спальному районі на околиці столиці вночі тривали слідчі дії.
Тут кажуть, обшуки проводять. А хто власне? Телеканал 1+1. А ви можете нам повідомити?
Після закінчення, як будуть проведені необхідні слідчі дії.
А де зараз Петрик?
Тут, Петрик тут. Процесуальные действия. Все.
Між життям та смертю перебуває 70-річний чоловік, якого сьогодні зранку у столиці збила вантажівка. Пішохід стояв на зупинці громадського транспорту, коли в нього влетіла некерована фура. Машина знесла павільйон зупинки та частину перукарні. Водій запевняє, що не впорався з кермуванням через неякісне дорожне полотно та слизьку дорогу.
Придорожня київська перукарня сьогодні відкритися не встигла, проте відчиняти двері потреби немає. Засмучена власниця Ірина біля пошматованого павільйону радіє лише за одне.
Слава богу, никого не было.
Дах зупинки громадського транспорту валяється посеред проспекту Глушкова. Трохи далі стоїть вантажівка, в причепі якої і застрягли шматки розбитого мафу. Водій Микола пояснює, машину почало заносити.
Погодні умови, раз, і ямність, не ямність, а колейність.
Машина вранці виїжджала з Києва, тому на зупинці громадського транспорту було мало людей. Проте одному чоловікові все ж не пощастило. Від удару 70-річного пішохода відкинуло в кювет. Він у край тяжкому стані в реанімації. За його життя борються лікарі.
У нього важка поєднана травма, множинні переломи ребер, розрив легень, розрив селезінки, печінки, нирки.
На місці аварії полісмени фіксують подробиці ДТП, щоби згодом установити причини. Негода може стати не основною версією заносу. Водій вантажівки переконує, що фуру занесло через погану якість дороги, там начебто були колії, сніг, проте нас зацікавила гума. Якщо до заднього приводу тут колеса, в принципі, нормально з протектором, то передні колеса, а тут гума майже лиса.
В ході огляду місця події фіксується технічний стан.
У поліції відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Проте стаття може стати значно суворішою, якщо потерпілий пішохід помре в лікарні. Ігор Бондаренко, Андрій Романок, СПЕЦКОР, 2+2.
Кліматично-дорожнє ноу-хау або балада про дороги та дурнів. Попри негоду та мінусові температури у Київській області продовжують робити дороги і кладуть асфальт просто на сніг. Перші результати такої несамовитої праці вже є. У Боярці поплив. Асфальт укладений лише 2 дні тому. Технологічні тонкощі дорожнього ремонту за національним стандартом досліджувала Олександра Мітіна.
Цій дорозі у місті Боярка під Києвом лише 2 дні. Але виглядає покриття тут вже так, ніби його не ремонтували роками. Подивіться, які глибокі, залиті дощем вибоїни. І це на новому покритті. Не дивно, адже вкладали його, коли на вулиці було -8. Середа – та сама дорога. Свіжий асфальт парує, гаряча суміш, потрапляючи на мороз, стає крихкою. У цьому випадку поверхня протрималася до першого перепаду температур, тобто рівно добу. Наслідки ремонту показує місцева жителька Наталя.
Вы же видите, как он уложен. Тут тоже уже яма. Но результат уже виден на лицо. То через неделю здесь уже будут те же самые ямы.
У міській раді, кажуть, про ремонт на морозі дізналися, коли він розпочався. Зупинити підрядника, який уже отримав гроші з обласного бюджету, не наважились.
Не можу вам сказати, в чому проблема, але отак.
А ви задоволені дорогою?
Ні, звісно. Не задоволені.
Поки боярські чиновники пишуть листи експертам, підряднику і обласному керівництву, у Вишневому закінчують ремонт місцевого парку. Жителі зафільмували, як асфальт засипають просто в сніг на морозі.
Це у нас велосипедна доріжка була в парку. Ми робили. От. І є підрядчик.
Підрядника заступник мера покликав у гості. Той каже, для сучасних технологій сніг не перешкода.
Смесь асфальтная проходит 160 градусов. Даже если такие вот, ну, были тяжелые погодные условия в тот день, скажем так, то даже при 160 градусах, насколько мы знаем, то снег обычно тает.
Відео, як роблять доріжку у Вишневому, показуємо керівникам столичного дорожнього інституту. Це вони розробляють норми будівництва доріг в Україні.
Ні, ну на сніг так, безумовно, так не можна класти. Якщо рядом лежить сніг, але температура навколишнього середовища середньодобова не нижче 5 градусів плюс, так, то тоді, в принципі, дозволяється. Ну, якщо мінус 5, тоді не можна.
У чиновників із Вишневого математика інша. На ремонт парку з бюджету виділили 1,5 мільйона гривень.
Заканчивается бюджетный год, их надо освоить, конечно, эти деньги.
У Боярці на благоустрій грошей теж не шкодують.
Крихкий асфальт проїжджої частини не зупиняє чиновників перед тротуарами. На узбіччі розкладені купи нових бордюрів і плитки. Вадим із двома колегами розчищають поверхню, аби потім зрізати край асфальту і розпочати ремонт. Сніг падає і замітає сліди роботи. Але ремонтники не втрачають оптимізму. Кажуть, гроші їм виділяють завжди, тільки під новий рік. До нього ще місяць, може й потеплішає.
В тому году було плюс 9 в цю пору, а зараз вже холодніше. Ну, поки ми так робимо, там вже буде видно.
Олександра Міціна, Сергій Щекочихін, Іван Головач, Спецкор, 2+2.
19 найпотрібніших професій. Уряд склав перелік працівників, яких бракує державі, і, відповідно, тим спеціальностям навчатимуть за державні гроші. Мовиться насамперед про робітничі професії. На них із центрального бюджету йтимуть додаткові кошти, бо місцеві бюджети не справляються. На кого молодій людині піти вчитися, щоби за нею згодом полювали роботодавці, знає Оксана Щербина.
Від того, як виконуватиме після навчання свою роботу Богдан Шемчук, залежатимуть життя пасажирів потягів. Богдан буде монтером колії.
Зараз я вимірюю ширину колії, перевіряємо, чи добре закручені болти.
Богдан із династії залізничників, чи буде з роботою, не хвилюється. Старший брат улаштувався в той же день, коли отримав диплом училища.
Отримує постійну заробітну плату і пристойну заробітну плату. І тому я теж вирішив піти сюди навчатися.
Деталі з металу випилює майбутній помічник машиніста електровоза Михайло Стрепчук.
Залізниця завжди була і буде. І моя професія, на мою думку, найпотрібніша.
Випускники з такими професіями в дефіциті. Щоби спеціалістів готували більше, наступного року цьому училищу виділять гроші не з місцевого, а з державного бюджету.
Є потреба. Фактично в цьому році прийшло замовлення від Львівської залізниці і десь 86% запропонували піти на роботу нашим випускникам.
Так працює над черговим шедевром Анастасія Бовчелюк. Дівчина вчиться на живописця. Її професія також увійшла до списку тих, яких навчатиме держава. Сьогодні вона щаслива, що не послухала родичів, які відмовляли її від вступу на таку спеціальність.
Це невигідно, але я все-таки пішла за своєю мрією. Можу сказати, що да, я вже заробляю цим на третьому курсі. Я не займаюся тим, що мені подобається, і мені ще за це платять гроші. Це дуже класно.
Це Львівське художнє училище, окрім рідкісних живописців, єдине в Україні, де готують майстрів із вітражів. Надвірний живопис дуже популярний останнім часом. Їх часто запрошують розмальовувати львівські дворики. Можна працевлаштуватися на завод ялинкових прикрас.
Одиночні професії дуже потрібні, які вони можуть, можливо, на даний момент можуть бути не затребувані в регіоні, чи в місті, чи в області.
Але в масштабах країни вони дуже потрібні. Дуже важливо їх зберегти.
У списку тих, кого підтримає держава – монтажники, мотористи, бурильники свердловин, верстатники, слюсарі. Загалом 19 професій, серед яких і унікальні – тістороби, виноградарі і бджолярі.
То ці унікальні певні професії, ми хотіли би, щоб вони стимулювалися і щоб вони розвивалися.
У Державній службі зайнятості підтверджують, на ринку не вистачає кваліфікованих робітників.
Вільними вакансії десь біля тисячі тих, хто може працювати на деревообробних верстатах. Я пам'ятаю, що десь близько 800 вільних вакансій для фрезерувальників і токарів. Тобто, знову ж таки, робітничі професії сьогодні в нас в країні є в дефіциті.
Пошукати роботу у центрі зайнятості можна і самостійно на таких от інформаційних табло, ввівши назву потрібної професії. Наприклад, токар, на якого навчатимуть відтепер за рахунок держави. На сьогодні в Києві є 56 пропозицій і зарплата від 1600 до 10 тисяч гривень. Оксана Щербина, Ганна Махно, Степан Грицюк, Євген Соловей, СПЕЦКОР 2+2.
Водень рушійний, екологічно чисто і дешево. Першу в світі водневу вантажівку для дальніх перевезень презентували у Сполучених Штатах. На відміну від уже наявних концептів, це авто цілком електричне, бензинових чи дизельних гаджетів у ньому геть немає. Тут заряджатиметься вантажівка під час гальмування і на повному заряді зможе подолати від 1,5 до 2 тисяч кілометрів на швидкості під 100 кілометрів на годину. Подбали конструктори і про водіїв, у кабіні повноцінні ліжка, холодильник, туалет, телевізор, мікрохвильова піч та навіть комп'ютер з вайфаєм. Серійне виробництво планують розпочати 2020 року.
That defy success. They know the ins and outs of this country, long haul to the Rockies and the Cascades.
І насамперед такі вантажівки, кажуть розробники, здаватимуть у довгострокову оренду.
They put tools in our reach.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. Мирного завершення доби всім. Насамперед це до наших воїнів на передовій. Бережіть себе і до зустрічі.